«Чай з євродепутатом» – серія експертних зустрічей, які організовує Центр аналізу регіональних ризиків. Мета – використовувати інструменти адвокації на всіх рівнях – дипломатичному, громадському, експертному, проєктному тощо, наголошує почесний президент Центру аналізу регіональних ризиків, заслужений діяч науки і техніки України, доктор філософії Світлана Мітряєва. Організовують уже дванадцяту зустріч. Ідея має свою історію.
Ще працюючи в Національному інституті стратегічних досліджень, ми зробили таку ініціативу, яка називалася «Чай з послом, чай з євродепутатом». І запрошували на ці зустрічі всіх тих, хто є, по-перше, друзями України, по-друге, вони можуть впливати на вироблення деяких рішень. Інколи неформальна бесіда, вона впливає більше і допомагає вирішити питання, які не можуть бути вирішені в рамках офіційного протоколу.
Головний спікер чергової зустрічі – Іван Штефанєц, депутат Європейського парламенту від Словацької Республіки.
Наш європейський колега, він, по-перше, очолює в Європарламенті групу друзів України, і він дуже багато робить реально для підтримки України, для своїми виступами, своїми ініціативами, своєю допомогою. Він був і в Бучі, і в Києві, і бачив на власні очі, що там відбувається.
Власне, гість каже, мета його візиту – висловити підтримку Україні та сприяти розвитку словацько-українських відносин.
A dnes budeme hovoriť predovšetkým o európskej perspektíve Ukrajiny, o tom, čo je potrebné urobiť ďalej pre zbližovanie é ú a Ukrajiny.
Сьогодні насамперед будемо говорити про європейську перспективу України, про те, що потрібно робити далі для зближення Є С та України. Звичайно, вирішальним стало рішення, прийняте в грудні, про початок переговорів про вступ України до Є С.
Samozrejme, že kľúčovým bolo rozhodnutie v decembri pre začatie prístupových rokovaní Ukrajiny.
Я радий, що це було зроблено.
Som rád, že sa to podarilo.
Іван Штефанєц розповів і про потенціал України, зокрема в економічній сфері, у взаємному обміні, у сфері туризму, освіти тощо.
Ukrajinských občanov, čo súvisí samozrejme aj so súčasnou situáciou, v ktorej sa Ukrajina nachádza.
Громадян України в Словаччині стає дедалі більше, що пов'язано з поточною ситуацією, в якій опинилася Україна.
Máme záujem nielen pomôcť, ale máme záujem aj samozrejme pre tých, ktorí chcú zostať, tí Ukrajinci na Slovensku, aby sme im vytvorili čo najlepšie podmienky a tie skúsenosti sú veľmi dobré.
Ми зацікавлені не тільки в тому, щоб допомогти, а й для тих українців, які хочуть залишитися, прагнемо створити найкращі умови. І цей досвід дуже добрий. Українці сьогодні працюють у Словаччині лікарями, у сфері обслуговування, у різних галузях промисловості.
Ukrajinci dnes pracujú na Slovensku ako lekári v sektore služieb.
Ми зацікавлені в тому, щоб створити для них найкращі умови, але ми також зацікавлені, звичайно, в бізнес-обмінах.
Pre Slovensko je tiež veľmi dôležité, aby sa zúčastnilo povojnovej obnovy Ukrajiny, najmä teda v oblasti stavebníctva, budovania ciest, opravy ciest.
Для Словаччини також важливо брати участь у післявоєнній відбудові України, особливо в будівельному секторі, будівництві доріг.
A tie možnosti, ktoré nám dáva európska cesta Ukrajiny, sú vlastne neobmedzené, pretože sme to videli aj vtedy, keď Slovensko vstupovalo do únie, že nám to otvorilo absolútne nové možnosti vstúpiť na spoločný trh.
А можливості, які дає нам європейський шлях України, не обмежені. Тому що ми побачили, що коли Словаччина приєдналася до Є С, це відкрило для нас абсолютно нові можливості для входження в спільний ринок. І ми бачимо в цьому перспективу для словацько-українських відносин.
A v tom vidíme aj perspektívu pre slovensko-ukrajinské vzťahy, že Ukrajina, keď vstúpi na spoločný európsky trh, keď pomôžeme jej odstrániť všetky bariéry, Tak sa nám otvoria vlastne možnosti vo všetkých sférach ekonomických a aj spoločenských.
Україна, коли ввійде в спільний європейський ринок, якщо ми допоможемо їй зняти всі бар'єри, то для нас відкриються можливості в усіх економічних і соціальних сферах. До участі в заході, зокрема як експерти, долучилися і представники найбільшого вишу Закарпаття.
Ми раді мати можливість зібратися сьогодні на зустріч із євродепутатом паном Штефанцом, яким є великим другом України, для того, щоб в такому вузькому колі обговорити ті виклики, які є у словацько-українських відносинах, ті перспективи, і якщо є якісь проблеми, обговорити, яким чином їх можна подолати. Пан Штефанець представляє Європейський парламент, він має можливість впливати на європейську політику. Йому теж цікаво дізнатися, якої позиції дотримується експертна спільнота України щодо перспектив євроінтеграції України, яким чином Європейський парламент, а також його вплив на словацьку політику може цьому допомогти.
Питання міжнародних відносин завжди важливі для нашого факультету і, власне, для нашого університету, для нашої країни. Сьогоднішня зустріч присвячена питанням підтримки наших західних партнерів, нашої зовнішньої політики, питання обговорення актуальних моментів співпраці і підтримки наших західних партнерів, нашої європейської і євроатлантичної інтеграції є надто актуальними.
Депутатів Європарламенту продовжуватимуть запрошувати в Ужгород на схожі зустрічі, кажуть організатори.
Для того, щоб поєднати ці зусилля європейські, принаймні країн Карпатського єврорегіону, для початку, щоб проговорити такі речі, які можна змінювати і змінювати. І це, ну, як мені дається, ця ініціатива мала би отримати і позитивний відгук, і ми надіємося, що така адвокація буде і надалі продовжуватися.
Президент Центру аналізу регіональних ризиків Світлана Мітряєва подала ідею створити клуб євродепутатів на підтримку України. Гість пообіцяв винести ініціативу для обговорень у Брюсселі.